Міхоелс. Міхоелс Соломон Михайлович, справжнє ім'я Шлойме Вовсі. Радянський, єврейський театральний та кіноактор і режисер, педагог, громадський і політичний діяч. Головний режисер Московського державного єврейського театру «Госет», голова Єврейського антифашистського комітету, народний артист Ес Ер Ес Ер, лауреат Сталінської премії, кавалер ордена Леніна. Соломон Вовсі народився шістнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яностого року у Двінську, на той час Вітебська губернія Росії, нині Даугавпілс, Латвія, у патріархальній єврейській родині. Дід Соломона був ортодоксальним хасидом. Шлойме здобув духовну початкову освіту в місцевому хедері. За словами самого актора, він лише в тринадцять років почав навчатися систематично світським наукам і російській мові. У тисяча дев'ятсот п'ятому році поступив в реальне училище у Ризі і у тисяча дев'ятсот восьмому закінчив його. У одинадцятому році вступив до Київського комерційного інституту, але був виключений за участь у студентських заворушеннях. З п'ятнадцятого по вісімнадцятий роки навчався на юридичному факультеті Петербурзького університету. Після Жовтневої революції в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році поступив в організовану в Петрограді єврейську театральну студію Олексія Грановського. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року грав на сцені. У двадцятому році разом із студією приїхав до Москви. У двадцять п'ятому перетворив студію в Московський державний єврейський театр, а з двадцять дев'ятого року став художнім керівником цього театру. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році кілька місяців провів у Вінниці та Бердичеві на зйомках художнього фільму «Єврейське щастя», де Міхоелс грав головну роль. Для натури були обрані традиційні єврейські квартали, зокрема Вінницька Єрусалимка, яка зберігла національний колорит минулих століть. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Міхоелс гастролював з Госсет в Німеччині, Франції, Бельгії, Нідерландах і Австрії. Поряд з театральною роботою Міхоелс викладав у училищі при Московському єврейському театрі. З сорокового року професор. У роки Великої Вітчизняної війни разом з театром вирушив в евакуацію в Ташкент. У лютому сорок другого року, коли з ініціативи радянського керівництва був створений єврейський антифашистський комітет, Міхоелс став першим головою цього комітету. У сорок третьому році від комітету їздив у С Ш А, Канаду, Мексику і Великобританію з пропагандистськими завданнями організації фінансової підтримки воєнних дій Ес Ер Ес Ер. Популярність Міхоелса дозволила зібрати шістнадцять мільйонів доларів пожертв та чимало сприяла прискоренню відкриття союзниками Другого фронту.
У лютому сорок четвертого року спільно з іншими лідерами єврейського руху в С Р С Р написав листа Сталіну з пропозицією організації єврейської національної автономії в Криму. З початком в С Р С Р антисемітської кампанії другої половини сорокових років Міхоелс відчував постійний неофіційний тиск з боку влади. А після створення О О Н держави Ізраїль у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році будь-які висловлювання єврейських активістів на національні теми розглядалися як загроза радянській державі. В ніч з дванадцятого на тринадцяте січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року під час відрядження до Мінська Соломона Міхоелса та театрознавця Голубова було вбито співробітниками М Д Б С Р С Р. За офіційною версією, потерпілих збила вантажівка, внаслідок чого вони померли. Проте вже після смерті Сталіна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у секретному листі Лаврентія Берії керівництву держави повідомлялося, що вбивство було скоєно за прямим наказом Сталіна міністру держбезпеки Абакумову. Жертв переїхали вантажним автомобілем на дачі глави білоруського М Д Б Цанави, а потім викинули в сніговий замет на околиці Мінська, де вони пролежали до ранку, поки тіла не знайшов випадковий перехожий. Смерть настала внаслідок переохолодження. За проведення цієї операції група офіцерів М Д Б була нагороджена державними орденами. У тому ж тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Єврейський антифашистський комітет був розпущений, а більшість його учасників незабаром піддалася репресіям. У липні сорок дев'ятого року був закритий і театр «Госсет». Похований Соломон Михайлович Міхоелс на Донському кладовищі у Москві.